Всім привіт! З вами аналітик громадянської мережі «ОПОРА» Анатолій Бондарчук. І це наш спеціальний проект «Окуповані», де ми аналізуємо політичні процеси, які зараз відбуваються на тимчасово захоплених Росією та вже звільнених Україною територіях. Це дозволяє нам з однієї сторони говорити про тенденції розвитку ситуації на окупованих територіях і пропонувати варіанти реагування на них, з іншої – знайти оптимальну модель післявоєнного відновлення кожної області та громади, їх реінтеграції та повернення в український політичний процес. В одному з наших відео ми говорили, як окупанти намагаються русифікувати українську освіту на захоплених територіях. Переглянути його можна ось тут. А сьогодні ми поговоримо про те, як Росія продовжує інтегрувати окуповані території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей у власний політичний простір. Першим кроком було проведення псевдореферендумів у вересні минулого року та анексія українських областей. Далі на черзі незаконні вибори, які мають, на думку Кремля, завершити процес окупації. На початку лютого цього року голова Російської Ради Федерації Валентина Матвієнко заявила, що вибори на окупованих українських територіях відбудуться десятого вересня дві тисячі двадцять третього року, а підготовка до них вже триває. Цю дату обрали не випадково, саме тоді в Росії проводиться День єдиного голосування, тобто вибори до різних органів влади. За даними російського Це Ве Ка, у вересні паралельно відбудуться майже шістдесят виборчих процесів, в основному до парламентів республік та законодавчих органів російських міст. Зокрема, заплановані вибори до парламентів окупованих Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Ви запитаєте, а для чого Росії ці псевдовибори? Там і так є окупаційні адміністрації, які і так роблять все, що вимагає російське керівництво. Проте, вся справа в тому, що в Кремлі хочуть використати ці псевдовибори для узаконення окупації та щоб представити українські території як невід'ємні частини Російської Федерації. Крім того, такі вибори покликані створити ілюзію демократичних процесів, які відбуваються на окупованих територіях, та затягнути місцеве населення в своє електоральне поле, щоб послабити їхній зв'язок з Україною. Втім, навіть якщо Росія проведе такі вибори, для України це нічого не змінить, бо згідно з нормами міжнародного права жодні вибори на окупованих територіях не легалізують анексію. Але це не означає, що Україна не має з цим нічого робити. Наша країна має протидіяти проведенню таких виборів. Звісно, найкращим варіантом буде звільнення цих територій. Але поки цей процес триває, можна використати інші інструменти. Першочергово, Україна має надалі лобіювати посилення міжнародного тиску на Росію. Потрібно домогтися визнання на рівні Генеральної асамблеї О О Н, Парламентської асамблеї Ради Європи та інших міжнародних інституцій таких виборів юридично нікчемними. Далі наша країна має використати ті інструменти, які є в її національній юрисдикції. По-перше, потрібно через всі наявні канали комунікації проінформувати місцеве населення, що невдовзі Україна звільнить окуповані території.
І що вони жодним чином не брали участь в організації цих незаконних виборів, бо за це передбачена кримінальна відповідальність. Крім цього, потрібно внести зміни до законодавства, які стосуються колабораційної діяльності. Це потрібно для того, щоб до відповідальності можна було ефективно притягувати не лише організаторів таких голосувань, а й інших людей, долучених до цього процесу. Тим часом, політичні партії країни-агресора розбудовують свої мережі на окупованих територіях із фокусом на майбутні вибори. Наприклад, свої районні представництва у декількох містах Донеччини відкрила Російська ліберально-демократична партія. Втім, найсерйознішу роботу в цьому напрямку веде президентська «Єдина Росія», яка хоче перемогти на цих псевдовиборах, якщо Росії вдасться їх таки провести. Ця політична сила вже зареєструвала свої представництва на території всіх чотирьох українських областей, які знаходяться в тимчасовій окупації, а важливі посади у них отримали ключові українські колаборанти. Всіх цих людей українські правоохоронці підозрюють у державній зраді. Після того, як Україна звільнить окуповані території, щонайменше п'ятнадцять наступних років вони проведуть у в'язниці, де у них буде достатньо часу, щоб переосмислити свої вчинки. Ще одним елементом російської інтеграції є примусова видача своїх паспортів громадянам України, які залишилися на окупованих територіях. Втім, цей процес має певні відмінності на різних територіях. В окремих районах Донецької та Луганської областей, які були окуповані ще в дві тисячі чотирнадцятому році, цей процес розпочався у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З того часу, за різними даними, російські паспорти отримали більше шістсот тисяч українських громадян. Натомість, примусова паспортизація в Херсонській та Запорізькій областях розпочалася у травні дві тисячі двадцять другого року, коли Путін підписав указ про спрощене надання громадянства Р Ф мешканцям українських областей. Крім цього, нещодавно в Державній думі зареєстрували законопроект, який спрощує порядок виходу з українського громадянства. Тепер для отримання російського паспорта потрібно буде лише подати заяву онлайн через портал Держпослуг. Втім, попри всі старання росіян, добровільна паспортизація на українських територіях йде не за планом, тому окупанти вдаються до залякування й тиску. Першою жертвою примусової паспортизації стали бюджетники. Вчителям та медикам погрожують звільненням, якщо вони не візьмуть російські паспорти. Такі випадки траплялися, наприклад, на Луганщині та Донеччині. Крім бюджетників, під тиском опинилися звичайні мешканці окупованих територій та підприємці. Так, на Херсонщині окупанти погрожують виселенням всім українським громадянам, якщо вони до першого березня не отримають паспорт Р Ф. Натомість у Маріуполі з першого березня підприємці, які не отримують російський паспорт, не зможуть працювати.
Однак на цьому росіяни не зупиняються. Вони змушують працівників державних установ, які вже отримали російські паспорти, відмовитись від українського громадянства. За відмову їх, знову ж таки, погрожують звільнити з роботи, хоча законодавство Росії дозволяє подвійне громадянство. В Центрі національного спротиву пояснюють такі дії тим, що відмова від громадянства потрібна Росії, аби підкріпити свої права на регіон, змінивши його демографічний склад. Організації також додають, що з цією ж метою держава-агресор створює сприятливі умови для своїх громадян, які хочуть переїхати на окуповані території. Для цього Росія готова надати їм пільгову іпотеку на придбання житла на захоплених землях. Ну, чесне слово, краще б у себе з житлом порядок навели, а то живуть люди у двадцять першому столітті у бараках. Разом з тим, наша країна не визнає примусову паспортизацію, яку проводить Росія, а тому і відповідальність за неї не настає для українських громадян. Мешканці окупованих територій залишаються громадянами України, навіть якщо вони будуть змушені через загрози власному життю отримати російські паспорти. Втім, російська паспортизація, крім бажання змінити демографічний склад, має ще одну мету. Росія несе великі людські втрати у війні, тому вона може захотіти мобілізувати до своєї армії тих українців, які отримують російський паспорт. І, звичайно, мобілізація на окупованих територіях порушує норми міжнародного гуманітарного права та є воєнним злочином, тому її варто всіляко уникати, навіть якщо доведеться взяти російський паспорт. Крім проведення виборів та паспортизації, Росія також планує інтегрувати окуповані території у власне законодавче поле. За словами голови Державної думи В'ячеслава Володіна, Росія планує це зробити не за п'ять років, як це було з Кримом, а всього за один рік. Для цього в Державній думі ухвалили декілька нових законів. Зокрема, Росія запровадила свою систему оподаткування. Тепер всі підприємці, які хочуть надалі працювати на окупованих територіях, мають адаптувати свої установчі документи відповідно до російського законодавства. Тим, хто відмовиться, буде заборонено працювати. Також Росія вирішила створити в окупованих регіонах свою судову систему, встановити там особливий порядок виконавчого провадження та поширити на ці території норми російського кримінально-процесуального кодексу. Агресор пропонує виконувати всі впровадження українських судів, наприклад, стягнення аліментів, але для людей, які скоїли злочини в інтересах Росії, покарання не буде. Такий от бонус за лояльність. Більше про те, як Росія інтегрує тимчасово окуповані українські території до свого правового, а також соціально-економічного простору, можна почитати у нашій публікації на сайті видання «Дзеркало тижня». Лінк на матеріал буде в описі до цього відео.
Окремо хочеться виокремити наступ окупантів на систему освіти на окупованих територіях. Державна дума зобов'язала навчальні заклади на захоплених територіях працювати за освітніми програмами Росії. Це потрібно країні-агресору, щоб сформувати в українських дітей нове сприйняття реальності. І воно буде ґрунтуватися не на правді, а на вигадках і фантазіях російської державної пропаганди. У цій реальності Росія фігуруватиме не як агресор, що атакував Україну, знищив Маріуполь, вчинив злочини в Бучі та Ірпені. Росія не хоче, щоб її вважали агресором. Вона хоче бути визволителем. Саме цю думку пропаганда нав'язує жителям захоплених територій і починає зі школи, де російські вчителі, що приїхали на окуповані території, нав'язують українським учням російське розуміння війни. Вони це роблять перед уроками на так званій годині про важливе, відвідування якої є обов'язковим. Наприклад, такі випадки мали місце в окупованому Токмаку, що в Запорізькій області. Окрім того, ці вчителі змушують школярів писати листи підтримки російським солдатам, а у разі відмови з батьками проводять профілактичні бесіди. Завезені з Росії вчителі буквально диктують, що має писати дитина, а потім перевіряють написане. Про це повідомляють в Центрі національного спротиву. Проте, у нас є для російських вчителів погані новини. Коли Україна звільнить окуповані території, то на них обов'язково чекає кримінальна відповідальність. Підсумовуючи, хочеться сказати, що попри всі зусилля росіян, ми ні на хвилинку не сумніваємося, що остаточну крапку в цих інтеграційних процесах поставлять Сили оборони України, які звільнять всі території нашої країни. І не так важливо, зроблять вони це до так званих вересневих виборів чи вже після. Головне – результат, і він неодмінно буде. Дякуємо за перегляд. Сподіваємося, що це відео було для вас інформативним та цікавим. Будемо раді за ваш лайк, коментар та підписку на наш канал. Побачимось!